Хафтор Бйорнссон затягне п'ятсот десять кілограмів легше, аніж п'ятсот п'ять. Здорово, гайз! Сьогодні я підготував для вас переклад відео тренера Хафтора Бйорнссона Себастьяна Уреба, у якому він розказує та пояснює, чому Тор уже завтра, у суботу, потягне п'ятсот десять кілограмів впевненіше, аніж він це зробив, коли ставив свій рекорд у п'ятсот п'ять кілограмів. Тор потягнув п'ятсот п'ять кілограмів, і це наразі є найбільшою становою тягою, яку хтось коли-небудь робив. На змаганнях чи на тренуваннях, будь-де, наразі нікому не вдавалося зробити щось подібне. Але є річ, яка робить цей підйом ще більш вражаючим. Тор був змушений поміняти свою техніку у той же змагальний день через те, що платформа буквально заважала йому робити свою справу. Хафтор не міг тут використовувати техніку, з якою він тренувався останні десять років, і все одно він це зробив. Він затягнув більше, аніж хто-небудь і коли-небудь. Сама платформа була абсолютно новою пауерліфтерською платформою, побудованою компанією Eleiko. Ці платформи мають килимове покриття, яке зазвичай використовується тільки на змаганнях із пауерліфтингу, а от у стронгмені воно не використовується взагалі, і коли штанга навантажена великою вагою, то перекотити її по такому килиму стає великою проблемою. Штанга на такому покритті сповільнюється і створює на його поверхні хвилі, зморшки, словом, нерівності, що перешкоджає її руху. Тор не зміг закотити штангу чисто, вона зачіпалася за килим і відхилялася від своєї траєкторії. Це порушувало техніку атлета, і йому доводилося міняти її просто на ходу. Ліфтери такого рівня, піднімаючи такі великі ваги, покладаються на стабільність у всьому обладнанні, яке вони використовують. Для прикладу, ось Едді Холл розказує, що йому потрібно для того, щоб успішно затягнути п'ятсот кілограмів. Для того, щоб я затягнув п'ятсот кілограмів, просто ідеальним було б, якби я узяв свою платформу, на якій я тренувався, і перемістив її на місце змагання. Усе інше теж треба налаштувати ідентично так само, як у моєму тренажерному залі, тоді потягнути п'ятсот кілограмів буде дійсно реальним. Я з цим, звичайно, погоджуюся. На такому високому рівні диски, штанга, покриття – усе це має надзвичайно велике значення. Для багатьох атлетів, зокрема паверліфтерів, це б не відігравало такого великого значення, оскільки вони розташовуються статично, вони займають позицію одразу над штангою і тягнуть із місця в той час, коли Тор та ще деякі суперважкі атлети мають дуже різну статуру. Як результат, вони піднімають інакше. Тор важив двісті кілограмів, коли затягнув своїх п'ятсот п'ять кілограмів, так само як і Едді Холл при своєму рекорді. Так само, як і найкращі дедліфтери у стронгмені, вони просто величезні, через що нахилитися та зайняти стартову позицію над штангою стає не так просто, а насправді це набагато важче зробити, аніж людям із звичайними розмірами.
У цьому випадку важким масивним атлетам надзвичайно важко розмістити штангу посередині своєї стопи, і тільки перекочування дозволяє їм зайняти хорошу стартову позицію. Тобто завдяки цьому прийому штанга опиняється саме в тому місці, точно в тому місці, де вона відривається від землі. Тор напрацьовував цю техніку понад десять років, і тут справа не тільки у імпульсі, а ще й і у точності. Ми перевіряли його тягу із мертвої точки, і вона не є наскільки сильною, тож перекочування дійсно працює для Тора. Проте, як ви можете бачити, на килимовому покритті ця техніка не працює. Це покриття уповільнює штангу, віддаляє її від своєї нормальної траєкторії, через що Тор був змушений, грубо кажучи, імпровізувати. Отож, якщо ви хочете зробити найбільшу тягу в історії, ви точно не повинні відхилятися від своєї звичної стандартної техніки, яку ви тренуєте протягом років, але Тор змушений був це зробити. У першій своїй спробі на чотириста тридцять п'ять кілограмів Хафтор спробував використати свою звичну техніку, але штанга зачепилася, відскочила від нього та вибила із таймінгу і позиції. Саме тому ми починаємо із таких ваг, бо якщо щось піде не так, атлет все одно здатен підняти цю вагу. Якби таке сталося на п'ятсот п'ять, то це могло б коштувати йому рекорду. Друга спроба чотириста сімдесят кілограмів. Хафтор трохи скоротив перекат, але все одно його стартова позиція була все ще неправильною. Він опустив свої стегна нижче, аніж зазвичай, через що його гомілки висунулися уперед. Далі штанга висунулася перед точкою опори, це змусило його стегна занадто рано піднятися вгору, щоб зрушити із місця коліна. Важкі тяги навіть не відриваються від землі, коли штанга не є безпосередньо над середньою частиною стопи. Виходить, що Тор втратив частину своєї сили безпосередньо на зриві, але більшість людей навіть цього не помітили, бо чотириста сімдесят кілограмів просто злетіли вгору. Спроба номер три. п'ятсот п'ять кілограмів, знову та сама проблема, знову той самий глюк із підлоги. Ось це мене напружувало найбільше. Коли ви маєте потягнути п'ятсот п'ять кілограмів, усе має бути ідеально, але воно так не було. Скажу чесно, на цьому моменті я подумав, що рекорду уже не відбудеться, але Тор, бляха, надзвичайно сильний. Навіть незважаючи на помилки, він це витримав і зафіксував штангу. Ну і ось тепер висновок, ось тепер правда. Якби платформа була звичною для Тора, якби там було нормальне покриття, якби Тор зміг використовувати свою звичну техніку, напрацьовану руками, то ці п'ятсот п'ять кілограмів виглядали би просто як розминочний підхід.
Отож, завтра або сьогодні, якщо ви дивитесь це відео шостого вересня, Хафтор Бйорнссон матиме змогу побити свій власний світовий рекорд та потягнути п'ятсот десять кілограмів. Giants Live використовують саме таку платформу, до якої Хафтор звик, отже він зможе використати свою напрацьовану роками техніку. Якщо усе піде за планом, якщо Тор вийде на свій пік вчасно і якщо поверхня буде звичною, то п'ятсот десять кілограмів виглядатиме набагато легше, аніж встановлений ним раніше рекорд. Ну що ж, друзі, дуже цікава думка та дуже цікаве пояснення від тренера Хафтора Бйорнссона. Не знаю, як ви, а я вже прям не можу дочекатися завтрашнього дня, не можу дочекатися цих змагань Deadlift Championship, бо, як на мене, то навіть окрім тяги там буде на що подивитися. Тому, користуючись нагодою, нагадаю, що трансляцію, а потім і запис можна буде глянути у моєму телеграмі, посилання на який я залишу в описі та у закріпленому коментарі. Також у коментарях для кращого просування цього відео можете написати, що думаєте, чи потягне Хафтор п'ятсот десять кілограмів, а якщо потягне, то чи піде він на якусь більшу вагу. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте про свою вподобаєчку, ну і про підписку також. Почуємося уже зовсім скоро.